Побувати в Будапешті і не зануритися в день релаксу в знаменитих європейських купальнях Сечені? Звісно, у моєму to-do list цей пункт був. Тому я заздалегідь купила квиток майже за сто євро, приїхала зранку, отримала пакунок із халатом і тапками і пішла чилити. Скажу одразу, плюсів я тут нарахувала аж два, а от мінусів помітно більше. Вода. Мінеральні води тут справді особливі й корисні. Найбільше люблю занурюватися в гарячу воду, коли на дворі мінус. Це якийсь окремий рівень розслаблення для тіла й голови. І важливо, в усіх басейнах вода однаково цілюща, на відміну від, скажімо, купалень у Бухаресті, де я була минулої зими. Другий плюс – зона відпочинку. У мій квиток входило кілька безкоштовних гарячих безалкогольних напоїв і один коктейль. А тепер мінуси. Ремонт, а точніше його відсутність. Кабінок для перевдягання дуже багато. Складається враження, що ними зайнято дев'яносто відсотків будівлі. Але вигляд усі вони мають, як із поганого радянського минулого. Тісно і зношено. Частина басейнів настільки стара, що поверхні подекуди вкрилися жовтизною. Натовпи. Я прийшла зранку, то спершу все було окей. Але ближче до обіду зайшов такий потік людей, що яблуку ніде було впасти, точніше, зануритися. Сауни. Їх усього три, одна з яких справді класна парна з ароматом ромашки. Але після обіду туди стояла майже черга. І люди раз по раз, хлопаючи дверима, випускали ароматну пару геть. Ще я дуже хотіла потрапити на масаж. Мені сказали підійти і зареєструватися пізніше. І це пізніше звучало разів п'ять чи шість. У підсумку я так і залишилася без масажу, бо масажисти так і не вийшли на роботу. Зате я знайшла портал у минуле, точніше, сушарню купалень. Фени тут виглядають так, ніби їм років і років. За свої тридцять вісім я таких не бачила жодного разу. Волосся сушити – справжнє випробування. Вони постійно вимикаються. Не те, щоб я очікувала на Дайсони, але за дев'яносто сім євро хотіла б хоча б піти звідси сухою. Як висновок скажу, я прийшла сюди за мінеральними водами, а не за luxury резортом. І в цьому сенсі свій мінімум отримала. Але якби я шукала саме розкіш і сервіс, була б щиро розчарована і не розуміла б, навіщо їхати до Будапешта, якщо в Бухаресті, відверто кажучи, значно краще.